Усім доброго дня, знову Рівненщина на зв'язку. Ось такі листки почали появлятися на моїх кущах винограду. Почали червоніти. Зразу ж помилково можна подумати, що це хвороба якась або нехватка якихось елементів, заліза, там, магнію, не знаю. Але якщо ми добре придивимося, то з пазухи росте тут листочок, він зелений і не червоніє, і ну, розвивається так, як, так, як і потрібно. Тому можна зробити правильний умовивід, що це етап старіння листя. Цей листочок відпрацював своїх вісімдесят, сімдесят дев'яносто днів. Вже, якщо передасть камера, лоза починає жовтіти. Лоза вже готується до визрівання. Кущ помаленьку готується до віддачі свого врожаю і підготовки до зимівлі. Часто питають за це червоне листя. Хочу сказати, це нічого страшного, це природній процес, процес старіння листя. Тут я пообривав вже трошки освітлив свої грона для того, щоб вони більш провітрювалися, не чіплялись ніякі хвороби. А таке старе листя прибираю тільки в тих випадках, якщо воно заважає, затіняє, загущує. А якщо воно не заважає, оставляю, залишаю це як природній процес. Воно саме пожовтіє, зів'яне. Ну, а далі вже будемо бачити. Бачимо, що верх куща зелене, листя все зелене, все гарне. Ну, а вже де на яких листя своє відпрацювало, воно починає отак старіти. Ось тому, в кого також така проблема, не переживайте, це все природній процес. Таке коротеньке відео сьогодні вийшло. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.